Що мав на увазі прем'єр-міністр Естонії, коли заявив, що Угорщина стає проблемою?
Да, це позиція, да, не позиція, вони просто йдуть на конфлікт пряму і при тому ведуть себе не дуже адекватно і йдуть взагалі проти всіх, щоб ви розуміли. Відкрито йдуть проти всіх, і вони от стають оцим бельмом в оці. Я, наскільки розумію, так довго продовжуватися не буде.
Про що говорив Зеленський з прем'єром Данії?
Перш за все, це якесь спільне виробництво. Я, наскільки розумію, там щось ми будемо таке створювати, що буде працювати на рівні, може, співпраці, чи на рівні і ми вкладаємо гроші, чи вони вкладають гроші в нас. Ну, якась співпраця, да? Це виробництво, це конкретно виробництво. Виробництво, яке стосується саме зброї, як би там не було, це можуть бути снаряди, чи саме виготовлення якоїсь зброї, що вбиває. Далі ієрофант, який символізує навчання. Це говорили по всім даним ще про навчання, яке має бути, може вони будуть навчати наших чи щось подібне. І взагалі ми щось там чекаємо від Данії. Не здивуюсь, якщо ми зараз з вами поговоримо, а дуже швидко ми отримуємо, що ми отримуємо від Данії якусь допомогу ще. Так що це не просто така співпраця, а вже щось, що до нас заходить.
Чи справді росіяни використовують найманців з Куби на східній лінії фронту?
Чи використовують найманців? Так, використовують. Я думаю, що там не тільки Куба. Все-таки нам тут показують, по всім даним, все-таки це має бути там декілька країн. Нам дають на це все десятку. От не здивуюсь, що навіть там вони понациганили людей, можливо, із 10 країн.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи дійсно українські пілоти вже перейшли на новий етап навчання на F-16?
Так, вони вже на десятці закінчується, їхнє навчання закінчується. Я, наскільки розумію, вони вже літають. І, наскільки я розумію, їм скоро здавати якісь екзамени, заліки, все, що туди Не знаю, як вони там захищаються, але це якісь захисти, да, закінчення. Так що так, вони на такому останніх рубежах.
Чи введуть в ЄС ембарго на російські алмази?
Я думаю, що ведуть. Принаймні воно якби умовно прийнято, це як погоджене, да? І я, наскільки розумію, що так.
Чи буде позитивною оцінка заявки України на членство в ЄС, яка відбудеться в листопаді?
Ну, зразу забігаючи наперед, ніхто в Євросоюз нас не прийме, але якимось чином, якісь завіряння, що ми туди чи після перемоги, чи коли-небудь зайдемо, тому що саме воно йде по силі. Я, наскільки розумію, там має якась угода бути підписана, але умовою щось воно зв'язано з війною. Так що це не про те, що цього разу приймуть, але нам дадуть якусь надію. От саме отак.
Чи дійсно росіяни зараз активно накопичують снаряди для майбутніх ударів?
Це правдива інформація, їм якось треба їх дуже багато, від слова дуже-дуже. Так що так вони накопичують, інша історія, щось їм там підвозять, і дійсно у їх зараз їх трошечки маловато буде. Але вони будуть, вони назбирають.
Чи дійсно росіяни намагаються поцілити в Хмельницьку АЕС?
Я б його не назвала, що поцілити. Це, знаєте, так по-російськи. Тому що навіть я вам покажу, оцим, що вони дають, це про угоду. Вони зараз нас виводять на різного роду угоди, оце таким таємною мовою росіян, чи, можливо, це можна сказати, на якомусь дипломатичному рівні. Да? І говорять, що все дуже серйозно. От якщо ви не підпишете, то ви бачите наші сили. Так що це конкретно зараз оцей політична маніпуляція, політичний саме шантаж, який вони використовують для примирення.
Чому ЄС не справляється з постачанням боєприпасів ЗСУ?
Їх тільки роблять. Вони йдуть як те, що тільки гаряче, що йде із печі. І ну, його просто не співають. Вони працюють, я не можу сказати, що вони не працюють. Там є якась потужності маловаті. От саме потужності. І через що вони не справляються. Ніхто їх не притримує на секунду. Ні, це вони просто йдуть з пилу жару.
Чому посол Ізраїлю вимагає, щоб генсек ООН пішов у відставку?
Цікаву відповідь дали, знаєте, його очами це ілюзорна організація. Організація, яка нічого не робить, просто заробляє гроші. І якось, по тому, що я бачу, терпіння лопнуло вже її годувати, тут фінансувати, а вони як мильна булька.
Чи вплине на допомогу Україні від США те, що спікером Палати представників обрали республіканця?
Якщо сказати глобально, не вплине, але чи буде нам важкувато, буде, тому що все-таки він по іншу сторону барикади, ми будемо бачити періодично, що він буде підгравати Росії, це буде видно, але в той час будуть включатися інші, і його, ну я не знаю, як можна сказати на представника США таку фразу, але я скажу, але його на жопу посадять рівно.
Чи дійсно в Україні розпочинається епідемія гепатиту А?
Ну, дивіться, чи це епідемія, так вона епідемія. Чи буде вона по всій країні? Ні. Вона не буде. Вона ще десь має бути декілька вспишок, хто вспів десь переїхати. Я, наскільки розумію, воно рознесеться, але його зупинять. Це не буде масово. Масово не буде.
Чому Борель натякнув Орбану, що Угорщину ніхто не тримає в ЄС?
Ну, це, знаєте, це вони вже напряму розказують, що щось ви граєте проти нас, і їм починають вказувати на двері, якщо вони не зміняться. Це вже не гра, це на секунду, це все-таки, знаєте, якась така позиція, що називається допікло. І я, наскільки розумію, там воно буде більш агресивно, от навіть далі. От спостережити, це зараз тільки маленькі заклики, а це буде багато людей це говорити.
Чи розблокує Угорщина пакет допомоги Україні від ЄС на 500 мільйонів євро?
Розблокує, але, знову ж, я ще раз кажу, через загрози, прямі загрози Угорщині.
Чому насправді Орбан зустрічався з Путіним?
Ну, він же співпрацює з Путіним. Перш за все, це якесь фінансування, що він отримував. А далі якась тема співдружності, саме там співдружності, співпраці, спільної політики, спільної інформації. Оце для цього він і зустрічався.
Чи вдасться Україні домовитися про регулярне постачання ракет «Атакамс»?
Вдасться, в нас буде достатньо саме от тих атакамс. Єдине, що на самому початку у нас трошечки будуть перебої, а далі нам навіть дають і колесницю, і десятку пентаклів, скільки потрібно, стільки й буде. Так що просто треба пережити оцей момент. Знову ж згадуємо, що казали, що початок зими, кінець осені, він якось буде дуже важкий по зброї. Далі воно там піде.
Чи може російська ППО збивати ракети «Атакамс»?
Я не можу сказати, що вони конкретно можуть збивати напряму, але вони зараз спробують. От просто якийсь іде момент, коли збивають всім, чим є, і нам покажуть, що вони навчаться, тобто збивати вони з часом все рівно їх будуть. Зараз якісь такі випробувальні, да, вони на рівні того, як використовують всі інструменти і просто б'ють. Може, щось і вдасться на початковому вони етапі.
Чому в Китаї раптово звільнили міністра оборони та чи пов'язано це з нещодавнім візитом до країни Путіна?
Ну, перш за все, його змінили через недовіру. Там конкретно вони його якимось чином побачили як зрадником інтересів. Чи пов'язано воно з Росією? 100% пов'язано.
Чи справді вагнерівці повернулися в Україну і тепер штурмують Авдіївку?
Я наскільки розумію, так, але це не та кількість, про яку говорять, їх щось там дуже мало.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.